У літературі кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою.
Таким поетом українського народу є Тарас Шевченко, чия безсмертна спадщина – одна з найбільших вершин людського генія.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа.
Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
Саме так про великого пророка говорив Іван Франко.
Аби дізнатися, що ж говорять про великого Кобзаря у наш час учні, ми вирушаємо до загальноосвітньої школи №33.
Ходімо.
Молодь повинна захоплюватися його творами і ставити його як собі за кумира, можна і так сказати, тому що це людина творча і в неї є чому брати приклад.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють.
Зоре моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина віти розпустила, аж над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади і біліють хати, а на горах стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, синіють гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і повела до дяка п'яного в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо далі, далі слава, а слава – заповідь моя.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як у синіє море, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Вклонімося Кобзарю. Саме таку назву мав захід, присвячений 200-річчю Тараса Шевченка. Учні 33-ї школи художньо читали його вірші, як справжні актори перевтілювалися в образи із його поезій та оспівували його творчість.
Бандуристе й орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би я з тобою, та хто привітає? Полетів би я з тобою, та хто привітає? Козацькому роду нема переводу, на святих колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю свою святую слав. Гей, козаки, волю золоту.
Щороку березневі свята приносять нам також іще одне прекрасне свято, звичайно, пов'язане з ім'ям Тараса Григоровича Шевченка. В нашій школі це свято відзначається постійно. Діти завжди з великим захватом прагнуть взяти участь в таких речах, тому що для них це дуже важливо. Вони можуть долучитися до мистецтва, до Шевченкового слова, стати живою часточкою нашої великої шкільної сім'ї і з усіма поділитися своїми почуттями і до рідної мови, і до Тараса Григоровича, і своїм прагненням донести усім нам якусь думку про те, що Тарас Григорович Шевченко і на сьогодні актуальний, і на сьогодні також в наших серцях він залишає глибокий слід. Тарас Григорович Шевченко – така людина, яка писала і українською, і російською мовами, і однаково шанобливо ставилася до обох мов.
І тому я не вважаю, що поділ України на якісь частини нам притаманний. Усі ми українці, усі ми брати, як казав Тарас Григорович, обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Я сподіваюся, що ми дійсно обнімемося, і Україна буде єдиною, і ніколи не буде між нами жодних перешкод, жодних перепон, ані мовних, ані якихось національних, міжнаціональних. Тому дійсно обнімемося, брати мої.
Його поезія дуже актуальна в наш час, і сьогодні вона є пророчою.
І поки ми будемо вивчати творчість Тараса Григоровича Шевченка, ми ніколи його не забудемо, і дух українського народу ніколи не вмре і не загине.
Єднаймось, брати наші!
Окрім талановитих учнів та відданих українському духу вчителів, 33-я школа похизувалася і Шевченківською світлицею, яка розміщена у одному із класів української літератури. Увійшовши до нього, одразу поринаєш у світ митця. Клас дихає історією. По обидва боки вишиті рушники, сільська хата із солом'яною стріхою, портрети Шевченка, біля мініатюрного бюста з його зображенням так символічно майорять два прапори з українською символікою, а в центрі уваги – полотно із тим зеленим лугом, Дніпром і Тарасом із бандурою. Про те, як таким поповнюється Шевченківська світлиця, нам розповіла берегиня музею, викладач української мови та літератури Марина Поплавська.
Поповнюється колекція нашої Шевченківської світлиці власними коштами, поповнюється, приносять якісь певні експонати діти. Дякую батькам за увагу. Тобто, як кажуть, помаленьку ми перетворюємо звичайний кабінет у кабінет світлої пам'яті Кобзаря. І дуже визначна подія 200-річчя з дня народження також поповнилася і вишиванками, і вишивками, і рушниками, і репродукціями картин, скульптурами, ну і тому подібне. Тобто ми маємо надію, що колекція нашого кабінету Шевченківської світлиці буде збагачуватися і надалі.
Про Марину Поплавську можна сказати наступне. Землячка Лесі Українки, народжена у місті Новограді-Волинському в один день із Кобзарем. Зрештою, іще з дитинства Марина Францівна знала, ким буде в майбутньому.
Цей факт мого народження, як казав Павло Михайлович Губенко, Остап Вишня, я точно впевнена в тому, що я народилася, так як він в моїй автобіографії казав. <laughs> Мені приємно, що народилася в славному місті Новограді-Волинському, і мені надзвичайно приємно, що я народилася в один день з Великим Кобзарем. Це відчуття, ну, вам не передати, просто піднесення. Я завжди намагаюся Розказати про Шевченка, розказати невідомі сторінки з його життя і біографії. Я завжди знайомлю людей з тим, чого не знають вони, тому що дуже багато, ви знаєте, ми знаємо так геній, так великий Кобзар, але ж заповіт який? Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Але ж ми знаємо прекрасно, що чудові повісті російською мовою написані. І не стояло питання, якою мовою. Тому що де він жив? У Петербурзі, де навчався у Академії мистецтв, академік, дві срібні медалі. І хто знає, що Шевченко завоював третє місце на Всеросійській олімпіаді і мав їхати в Європу, мав їхати брати участь у конкурсі, але не зміг цього зробити, тому що був кріпаком. Тільки потім уже, як все закінчилося, вся ця процедура закінчилася, коли він підписав пан Енгельгард вільну, тільки тоді щось можна було робити, а до цього абсолютно нічого не можна було робити. І тому невідомі сторінки, і дуже приємно, що російські сайти також багато чого публікують. От де зерно правди. Тобто ми повинні, дорогі друзі, ми повинні, правда, як кажуть, як вже це слово не обтерлося, дружити. Ми повинні спілкуватися, ми повинні настільки заглибитися у вивченні біографії будь-якого письменника і знайти там наше спільне коріння. Так як Шевченко – універсал, художник і поет, причому поет двомовний. І я закликаю до того, що двомовний. І не стояло питання, що якою мовою повісті прекрасні, хто не читав, ми рекомендуємо зазвичай прочитати. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син український і російський, буде мати українська і російська, і татарська, і казахська, і узбецька, і єврейська, і вірменська, і грузинська мати, і будуть такі ж самі люди на землі. От що я хотіла сказати, щоб всі це розуміли. В кінці кінців, і святкування мене настільки вразило, вся країна, як відзначала як власні ювілеї. Мені надзвичайно приємно. Я стільки отримала інформації, що люди, прості люди казали, ти знаєш, вони знають, що я вчитель української мови, не тільки артист, можна сказати, кавенщик, але вчитель української мови найперше, це мій фах, моя професія основна, моє покликання. Казали, ти знаєш, ми вважали за потрібне згадати 9 березня не тільки про твій день народження, а про те, що Шевченко народився. Мені було приємніше, в два рази більше приємніше, ніж те, що люди привітали мене. Це зазвичай друзі завжди привітають з днем народження. Але мені було приємно, що вони говорили про Шевченка. Я захищаю Шевченка, я багато знаю, тому що був у мене викладач, Господи, Леонід Тимофійович Пивоварський, Шевченко-знавець, митець. І те, що він нам вклав в душу своїм студентам українського відділу, те ми й несемо, а тим паче народитися в один день і нічого не знати. Тому популяризація Шевченка сьогодні – це найголовніше.
Уже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що ми думаємо, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний.
Хай спадуть окови і шори з очей, що він тільки писав, тільки страждав, тільки викупали його з кріпацтва і все. Це була надзвичайно чудова людина. Як він любив дітей. Отримавши гонорар за книгу, Шевченко накривав великий стіл з кавою, чаєм і печивом, і пирогами для дітей, які жили, як кажуть, поряд у будинках. А хто знає, що велика хустка, якою покоївка Шевченка просто ділила на частини і зав'язувала вузлики, тому що він позичав гроші. Він забував, що він позичав гроші. І вона показала потім цю хустку дослідникам. І вийшло, що на цій хустці живого місця не було. Все у вузликах. Шевченко був щирою людиною, Шевченко був доброю людиною, надзвичайно любив дітей, надзвичайно любив людей, був знаковою фігурою. Запросити Шевченка в гості мало за честь і дворянство, і міщанство, і селянство. Тобто, я думаю, що нам треба повернутися обличчям до таких геніїв літератури і знати їх трошки глибше, але я пишаюсь цим народом, який 200-річчя Шевченка святкував так, як святкував власні дні народження. І спасибі за це. Спасибі росіянам, українцям, вірменам, казахам, узбекам, ну, всім людям, які населяють нашу багатонаціональну батьківщину, миру всім, любові, так як закликав Шевченко. І дуже бути обережним зі словом, ну щоб здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. І дуже важливе доповнення – знать от Бога. І все. Дякую.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. У глибини майбутнього слав Шевченко свої непохитні заповіти синам рідної землі, і серед цих заповітів перший і останній.
Свою Україну любіть, любіть її. Во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.